Преподобний Максим Сповідник, розділи про богослов'я і про будівництво втілення Сина Божого. <clears throat> Перша сотниця. Перше. Бог єдиний, безначальний, незбагненний і має всю силу цілокупного буття. Він зовсім виключає всяку думку про час і образ існування буття. Бога неможливо можна мислити в категорії часу або якості, оскільки недоступний для всіх сущих і не пізнається жодним із сущих через своє природне виявлення. Бог не має свого фізичного образу, вигляду, тобто не проявляється тілесно видимо, як фізикіс емфасеус. Друге. Бог, як це доступно нашому пізнанню, не є сам по собі ні начало, ні середина, ні кінець. Він є він і нічим з того, що, слідуючи за ним, споглядається природно, бо Бог безмежний, рухливий, безмежний, так що він безмежно перевершує всяку сутність силою дії. Мова йде про тріаду усія динаміс, енергія. Передумови цього вчення було закладені ще в античній філософії, але у своїй повноті воно не було розвинене в патристичній традиції, насамперед у Діонисія Ареопагіта і Іоанна Скіфопольського, від яких і залежить преподобний Максим. Дивіться Шервуд. Третє. Усяка сутність вводить разом із собою межу своє себе, тому що їй властиво бути початком руху. Споглядаємо в ній як можливість. Усякий природній рух до дії мислимий після сутності і до дії є середина, оскільки воно природно пізнається, як щось середнє між обома. Преподобний тут трохи змінює вище вказану тріаду, яка являється як сутність, рух, дія, енергія. Рух є середина, тому що він виникає в сутності, потенційно спрямовуючись у ній, і тягне дія, яка є ніби здійсненням сутності. А всяка дія, що природно обмежить своїм логосом, є завершення мислимого суттєвого руху. Дія, завершення, телос, кінець, виникло у сутності руху. Під логосом, що обмежує цю дію, належить очевидно розуміти внутрішню ідею або принцип, який визначає цю дію. Четверте. Бог не є сутність ні загалом, ні в конкретному значенні цього слова, навіть якщо Бог є началом. Можливо, преподобний тут має на увазі першу і другу сутність Аристотеля. Бог не є можливість ні загалом, ні в конкретному сенсі цього слова, навіть якщо Бог є середина, Бог не є дія ні загалом, ні в конкретному значенні цього слова, навіть якщо він є завершення мислимо до цього завернення сутнісного руху. Але Бог є творча сутність і понадсутнісна першооснова буття. Він є наймогутніша основа, що творить силу. Дієслово іпердінами у сенсі володіти силою, що перевершує всяку силу, заснував по відношенню до Бога Діонісій Ареопагіт. Леонтій Єрусалимський також висловлюється про надпотужну силу чудотворення, розуміючи божественну природу Христа. Преподобний Максим, говорячи про іпердінаменос Ідрісіс, імовірно, лежить від них. Нарешті він нескінченний і діючий стан.
Усякої дії. Радше за все мається на увазі внутрішня непорушність Бога, його стійкий стан, ексіс, на який ґрунтується вся енергія. Коротко кажучи, Бог є творча причина сутності сили дії, тобто начала, середини і кінця. П'яте. Начало, середина і кінець є відмітні ознаки істот, розділених часом. Можна й повною підставою сказати, що вони є відмінні ознаки всього, що оглядається у віці цьому. Бо час, який вимірює рух, обмежується числом, вік же міститься в собі категорію часу, яка мислиться одночасно, існуванням допускає виділення, оскільки він почав бути. Якщо час і вік не безначальні, то тим більше не безначальні ті істоти, які охоплюються ними. Як відзначає Урс фон Бальтазар, преподобний, слідуючи за Григорієм Ніським, тут співвідносить поняття вік і час із сутністю створеного буття. Знову в дусі святого Григорія Ніського розуміє преподобний у цій главі термін діастасіс, у святого Григорія частіше діастіма, який позначає ніби віддалення від самого себе. Шосте. Бог у природі є завжди в дійсному значенні слова єдиний одиничний. Він містить у собі всю сукупність істинного буття і в той же час перевершує це буття. Якщо це так, то взагалі ніщо з того, що позначається словом буття, не має бути в істинному значенні слова. Адже взагалі ніщо з того, що відмінне від Бога по сутності, не споглядається разом з ним від вічності на вік, ні час, ні ті тварини, які живуть у них, бо істинне і незмінне буття жодним чином не поєднується одне з одним. Тут преподобний в цьому випадку розмежовував поняття едіон, що співвідноситься з Богом, і еон, що співвідноситься з створеним буттям. За словом Лоського, святий Максим підкреслює, що вічність світу опізнавальна вічність тварна, пропорції істини зміні структури космосу, геометрії ідеї, керуючи створеним світом, мережа математичних понять – це еон. Еонічна вічність, що мала подібну часу. Початок, звідки назва еон, тому що він бере свій початок у віці, ен еоні, і переходить із небуття до буття. Але ця вічність немінлива і підлегла позачасовому буттю. Еонічна вічність стабільна і незмінна. Вона дає світу взаємозв'язок і опізнаванна його частина. Відчування і умозбагнення час і еон тісно пов'язані з один одним. І тому, що обоє вони мають початок, вони мають порівняння. Еон – це нерухливий час. Час рухливий еон. А стільки їхнє співіснування взаємопроникнення дозволяє намислити час. Лоське догматическе богослов'я. Сторінка 150.
Сьоме. Всяке начало, середина і кінець зовсім не заперечують категорії відносин. Боже, існуючий у безмежній нескінченності, перевершує взагалі всяке відношення природне, не є ні началом, ні кінцем, ні серединою, бо він не є всяка-небудь річ із тих, яких можливо споглядати категорією відношення. Тут преподобний розбудовує ту думку, висловлену трохи вище. 1.2. Уточнюючи, що Бог не може пізнаватися в категорії відносин. Схожі думки відбудовуються у поглядних розділах. Дійсне цілком єдине не має відмінності. Те, що не має відмінності, стоїть поза всяким відношенням. Те, що не володіє відношенням природним і безмежним, безпочатком, значить тільки божественне, безначальне, безмежне, не має відносин і відмінності, оскільки так просте воно є, знайдене єдине. Єпіфанович, матеріали. Восьме. Всі сущі, як стверджується, що пізнаються розумом і містять в собі ясні начала віддані їх, Боже називається недоступно для споглядання, і з усіх споглядальних істот тільки буття його одного приймається на віру, тому жодна з них не може бути зіставлене з ним. Дев'яте. Віддання сущих містить для доказу власні логоси, які природним образом з'єднання воєдино і чіткі межі, які надають існування сущих природню стійкість. Зміст усієї фрази, очевидно, то для знання сущих орієнтований на ідеї або на логос, які мають чітку оформленість або описом периграфії і ясно вираження своїми межами, на відміну від текучої непостійності феноменального світу, доступного нам у відчуття. Саме така оформленість логосів робить доказом прос аподейсі наше знання про що стосується сущих речей. Що стосується Бога, то з допомогою цих логосів сущі знаходиться віра тільки в буття Його. Він дарує благочестивим людям сповідання і віру в те, що він дійсно є, і подібна віра доступніша всьому доказу, бо віра є дійсна віддана, що володіє дослідимим началом, оскільки вона є іпостась речей, що перевершує ум і розум. Порівняння Євреїв 11 слово «іпостась» у цьому випадку можна перекласти як сутність речей, що перевершують ум і розум. Подібне значення цього слова збереглося в християнському богослов'ї після Нікейського собору. Крім, звичайно, тих випадків, коли поняття «іпостась» вживалося в спеціальному теологічному христологічному значенні. У цьому розділі преподобний дуже ясно формулює церковне розуміння співвідношення віри і знання. Згідно з цим, віра є орган дійсного сприйняття і пізнання істини. Не заперечується природна діяльність розуму стосовно предмета віри, але в той час передбачається, що засвоєна через віру істина, як та може має об'єктивне значення поза людською свідомістю, має силу сама просвіщати і залучати до себе розум, що раніше, ніж він встигнув, як би мовити, зробити спробу до самодіяльного її з'ясування. Звідси віра не протиставляється знанню, а є те ж знання, але вихідне до недовідних принципів. Більше того, вона є навіть вищий рід пізнання в порівнянні із звичайним. Див з брильянту.
Десяте. Бог є начало, середина і кінець сущих, тому що Він є діючим, а не перетерплюючим. Уява про безпристрасність божества була розповсюджена в грецькій філософії, з самого початку стала аксіомою християнського богослов'я. Але відразу намітилася кардинальна відмінність християнського віровчення від еллінського світогляду і в даному питанні. Християнську позицію на цей рахунок чітко виклав Григорій Чудотворець у своєму творі до Феопемпта, де викладається наступна основна теза. Бог безпристрасний і страждальному своїй безпристрасності панує над стражданням, тому що своїм стражданням змусив страждати самі страждання. Він прийшов на смерть, істинно став причиною смерті, але наскільки не сприйняв собі страждань смерті безпристрасно і безсмертно своєю силою, він являється на смерть і від смерті відходить як Бог. Саме подібна органічна єдність антиномії глибоко далека язичницькій філософії і релігії греків, в корені відрізняло від них християнське віровчення. Він також є і все те, чим називається його ми. Бог є начало як творець, він середина як промислитель, кінець як описання. Термін периграфі, що часто зустрічається у творах преподобного, тут припускає, що Бог ніби містить в собі світ сущих у межі або описує його. Цікаво відзначити, що вище отець вживає цей термін і по відношенню до логосів сущих. Бо апостол говорить, бо все від нього, ним і все для нього. Римлян 11. 11. Немає розумної душі, яка по сутності була б більше коштовною, ніж яка інша розумна душа, бо Бог, будучи благим, творить усяку душу з образом самого себе і приводить до буття саморухливою. В цьому випадку отець багато чому йде за святим Григорієм Ниським, який говорить, що людина є образ Божий, ставлений всякого блага, властиво першообразу, тому що Бог є всяке благо, в тому числі його властиво бути свобідним, самовладним. Дивись творіння святого Григорія Ниського. І кожна душа по своїй волі обирає або честь, або через свої діла добровільно приймає безчестя. Бог, як написано, сонце правди. Він просто опромінив всіх променем своєї благості. Прислівник аплос можна розуміти як у сенсі простоти, однієї з катафатичних характеристик Бога, як у сенсі не роблячи відмінності, що стосується першого, то вчення про простоту Бога було характерно для багатьох отців церкви, зокрема сам преподобний в Амбігуа говорить, що Бог ніколи не входить у власної роздільної простоти. О мідепотіс οικίας μέρος αμπλούτως εκζητάμενος.
Душі властиве по свобідній волі ставати або боголюбивій воском, або як такою, що відчуває схильність до матерії, брудом. Адже подібно тому, як бруд природно висушений сонцем, як віск пом'якшується від променя його, так і всяка душа, що тяжіє до матерії і добровільно уподібнюється бруду, карається Богом, озлоблюється і подібно до фараона, Вихід 7, штовхає себе до погибелі. Цей образ воску і бруду прийнятий преподобним Оригена. А всяка боголюбна душа пом'якшується, як віск, і в ній відображаються божественні образи і зображення, і вона стає в дусі житлом Бога. 13. Той, хто просвіщає розум божественними поглядами, привчає свій розум безпристрасно прославляти Творця божественним славослів'ям і почуття освячується чистим відданням, той приєднується до природної краси за образом, що є вибране його свобідним волевиявленням, благо за подобою. Розмежування, яке зустрічається образ і подоба, розповсюджено в святоотцівській писемності.